Володимире Петровичу, ви прожили яскраве життя сімдесят років. Це не просто цифра, а сімдесят сторінок книги, сповненої праці, мудрості, перемог і щирих людських стосунків. Ваш шлях у ліцеї – це історія людини, яка творила історію. Ви не лише керували закладом, ви надихали, підтримували, розуміли і вели команду вперед. Тепер настав час нової посади – директор з питань гарного настрою, кави і подорожей. Бажаємо вам здоров'я, щоб вистачило на всі мандрівки, радості, щоб кожен день був як святковий, спокою, який приємно порушує дзвінок друзів, а не шкільний дзвоник. З днем народження!
Любов'ю до вас!
Шостий Б клас. Здійснення мрій.
З днем народження вас!
Щастя вам! Виконання мрій.
Удачі кожного дня! Всього найкращого!
Міцного здоров'я! Достатку!
Сміливо йди до будь-яких цілей.
Посмішок.
Зеленого світла. Солодких подарунків. Любові.
Володимире Петровичу, від щирого серця дякую вам за роки е, спільної праці, за мудрість, витримку і за людяність, яку ви завжди е, проявляли до колективу і надихали його. Нехай нова сторінка вашого життя буде сповнена спокою, родинного тепла, подорожей, добрих зустрічей і гарних спогадів про все, що ви зробили.
Шановний Володимир Петрович, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам щастя, благополуччя і довгих років життя!
Шановний Володимире Петровичу, щиро вітаємо вас з днем народження!
Бажаємо щастя, здоров'я!
Бажаємо щастя, здоров'я,
довгих років життя,
здоров'я,
багатства, багато-багато щастя,
довгого і радісного життя,
здоров'я, щоб гарні друзі були рядом з вами.
Вітаємо вас, Володимире Петровичу, з днем народження.
Бажаємо успіху, щастя, здоров'я,
усмішки на обличчі,
довголіття, виглядати на всі сторони, щасливих років,
радості, мудрості, багато
Шановний Володимире Петровичу, дозвольте привітати вас з ювілеєм і побажати вам міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, тепла, благополуччя і здійснення всіх-всіх планів. Нехай все вдається якнайкраще. Будьте щасливі. Дякую вам за все.
Шановний Володимир Петрович, вітаємо з днем народження і бажаємо вам міцного
здоров'я, щастя,
багато грошей, щоб були всі у спортивній формі, багато сил,
мужності,
натхнення,
успіхів.
Володимире Петровичу, щиро вітаю вас з днем народження. Будьте завжди юні душею таким, яким ви і були. Нехай здоров'я не підводить вас. Зберігайте оптимізм, бадьорість, невгамовну енергію. Бажаю сердечної теплоти від ваших рідних. І нехай ваша оселя завжди буде наповнена світлом, сміхом, адже у вас такі непосидючі онуки. Щастя вам, гарного настрою, добра і мирного неба.
Шановний Володимире Петровичу, з днем народження вітаємо!
Та дуже щиро побажаю
здоров'я, щастя і везіння,
натхнення, миру і терпіння,
кохання, спокою, надії,
щоб збулися ваші мрії,
а ще достатку і тепла, благополуччя і добра.
З днем народження!
Шановний Володимир Петрович, від нашого кухонного хазяйства, від нашої сім'ї вітаю вас з вашим першим семидесятирічним ювілеєм. Бажаємо вам саме головне здоров'я, щоб рідні вас любили, поважали, щоб внуки росли <clears throat> здорові і щасливі. І щоб ви завжди були таким, яким ви були, дуже гарною, доброю людиною.
Володимире Петровичу, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам здоров'я та миру. З днем народження!
Володимире Петровичу, третій А клас вітає вас з днем народження.
Я пам'ятаю, коли я ходила по школі, я вас завжди зустрічала.
А я пам'ятаю, що коли ми були в їдальні, ви питали, чи смачно. А ви казали, що... а ви бажали нам смачного.
Я вас зустрічала в коридорі, і ви заходили в наш клас, говорили добрий ранок.
Я пам'ятаю, один раз, коли я була на уроці і слухала, як ви говорили. А я вас трішки боялася.
Я пам'ятаю, коли я ходила по коридорі, ви мені давали п'ять.
А я пам'ятаю, коли ви приходили до школи, кожного ранку заходили нам до класу, говорили добрий день. А мені ви допомогли знайти психолога.
Я пам'ятаю, коли я перейшов у другий клас, ви, на... ви мене привітали.
А ще, коли я йшла у перший клас, я дуже боялася, але ви мені допомогли подолати цей страх.
Многії вам літа!
Петровичу, ми хочемо привітати вас з днем народження та побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, удачі та всього найкращого.
Шановний Володимир Петрович, хочу привітати вас з вашим ювілеєм, вашим сімдесятиріччям. Це результат вашої мудрості, вашого досвіду. Ви справжній керманич, який зміг об'єднати всіх вчителів нашої школи, також всіх дітей, досягти успіху, досягти успіху в показниках школи тощо того. Тому я бажаю вам такої же завзятості, побільше міцного здоров'я, от, і щоб все було у вас добре.
Дорогий Володимир Петрович, вітаємо вас з днем народження від всього класу, від мого щирого серця. сімдесят років – поважний вік. Бажаю вам всього найкращого.
сімдесят років – це розкіш. Ми бажаємо вам невичерпної енергії, натхнення, щоб близькі люди були поруч і щоб ви залишалися завжди в нашій пам'яті.
Шановний Володимиру Петровичу, щиро вітаємо з цим прекрасним святом. Бажаємо, щоб кожен ваш день був особливим, сповнених яскравих вражень та приємних несподіванок.
Нехай у серці панує спокій,
а в душі впевненість у завтрашньому дні.
Хай ваші, ваша мудрість та доброзичливість, хай ваша мудрість та доброзичливість надихають всіх, хто поруч.
З днем народження!
Вельмишановний Володимире Петровичу, найголовніше – міцного, непохитного козацького здоров'я, щоб ваші мрії всі здійснювалися, плани реалізовувалися. Ліцей вас завжди пам'ятатиме ще дуже, дуже, дуже багато років. Надійного вам янгола-охоронця, щоб супроводжував вас на кожному кроці. Дистанційно вас обіймаю. Многая літа!